Всім добрий день, мої любі слухачі! Хочу, щоб ви розмірковували та навчали своїх дітей повазі та підтримці своїм рідним братам та сестрам. І щоб вони це знали, бо це дуже важливо для них. Хай мудрість приходить до кожного. Коли ми разом, нас ніхто не подолає. Написала 28 квітня 2024 року. Жив в далекій країні дуже мудрий цар. У нього було три сина. Він уважно за кожним з них спостерігав, як вони живуть, підтримують один одного, допомагають. І побачив, що вони дуже недружні, кожний сам по собі, бігають та грають зі своїми друзями, надіються на них, спілкуються з ними. А от один з одним три брати рідні були наче чужі, а звертались тільки тоді, коли їм було щось потрібно. І це царя дуже засмучувало. А йому треба було когось з синів поставити замість себе, бо сам він погано себе почував, та й роки були вже не ті. Здоров'я давало давно в себе взнаки. Захворів він дуже. Лікарі весь час допомагали йому. Ось одного дня цар покликав синів до себе. Подивився на них, всі гарні, сильні, але кожний якось стояв осторонь один від одного. Гірко стало у нього на серці. Тоді покликав служника та звелів принести віник. Брати переглянулись між собою, не розуміючи, навіщо батьку це потрібно. Батько сказав старшому сину: «Візьми, синку, та подолай цей віник». Взяв старший син, ламав, ламав, та поламати такий товстий віник не зміг. Тоді цар сказав середньому сину: «Поламай цей віник». Той, як не старався, і не зміг поламати. «А спробуй ти, синку», звернувся до молодшого, але й той не зміг поламати. «Добре, — сказав цар, — важко було поламати, бо це неможливо.
Тоді звернувся до старшого. А тепер розв'яжи віник. Той розв'язав і розклав на прутики. А тепер, сказав цар, поламай по одному прутику. Старший син швидко поламав декілька прутиків. Те ж саме зробив середній та й молодші сини. Усі разом швидко поламали віник. Легко? Спитав мудрий цар. Так, набагато легше, всі разом в один голос сказали сини. А для чого це, батьку? Спитав старший син. Цар відповів: коли ви ламали цілий віник, ви не змогли його поламати, а по одному прутику дуже швидко поламали. Так от, мої любі сини, коли ви будете завжди разом і допомагати один одному, тоді ніколи і ніхто не здолає вас. А поодинці легко це зробити. Тому я дуже хочу, щоб ви завжди допомагали один одному. Тоді і ваші родини будуть захищені. Ніколи не заздріть один одному, і образа не повинна стояти між вами. Та вчіть своїх дітей тому, що знаєте. Тоді я буду спокійний за нашу країну. Добре, сказав старший, я зрозумів. І ми також в один голос підтвердили слова старшого брата та й пішли до себе. Цар заспокоївся, бо надія була у нього на своїх синів. Пройшло декілька років. Сини стали зовсім дорослі. Старший син взяв собі за жінку доньку царя сусідньої країни, середній захотів поїздити по світу, йому це було дуже цікаво, а молодший зостався біля батька. Цар був вже зовсім старий, але мудро правив своєю країною. Одного дня у одного його синів сталася велика проблема. Син звертався до своїх друзів та інших людей, але всі не могли або не хотіли допомогти. Деякі відверталися від нього. І тоді він згадав, яку настанову говорив їм батько. Тоді він написав своїм братам та батьку. Всі дружньо відгукнулися і приїхали до нього всі разом, швидко та безболісно допомогли в цій проблемі. Головне, разом з ними був їх батько, який мудро направляв синів. Мудрий цар дуже радів за своїх любих синів, які в даному випадку були всі разом. Син, у якого була проблема, всім своїм рідним подякував, і всі з радістю обійнялися. Тоді батько запросив синів приїхати до нього в їх рідний дім. Коли всі знову зібралися у батька, він подивився на них і сказав їм: «Тепер я спокійний за вас усіх, і ніколи, і ніхто вас не подолає. Я запросив вас усіх, щоб ви самі вибрали з-поміж вас царя, що буде після мене». Брати між собою поговорили, і старший сказав: «Батьку, ми вирішили, що царем після тебе буде молодший з нас. Він залишився з тобою, я у іншій країні буду царем. Середній любить їздити по світу та набиратися мудрості, та буде нам розповідати». Цар навіть розплакався і сказав: «Я дуже радію за вас, бо тепер ви стали зовсім дорослі, розсудливі, і мені дуже хотілося б, щоб ви були завжди разом, бо це велика сила та підтримка. І цю силу ніхто не подолає». Сини підійшли до батька і всі разом обійнялися. Середній син відповів батькові: «Ти дарував нам велику мудрість, і ми будемо завжди пам'ятати, і своїм дітям будемо розповідати та навчати. Твої слова завжди будуть жити в наших серцях, і ніяке золото чи друзі не замінять стосунків між рідними братами». Мудрий цар був в захваті від таких палких речей. «Хай буде так завжди», – сказав своїм синам батько. Хай мудрість приходить до кожного, що б не сталося. Любіть та допомагайте своїм рідним. Пишіть в коментарі, а як у вас в сім'ях усі підтримують один одного? Поставте лайк, щоб інші почули цю чудову казку. Підписуйтесь, бо буде ще багато різних психологічних історій. З вами була Меліса Рай.